Сценарій відео «Млинці на молоці. Рецепт, який не підведе». Вступ. Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я поділюся з вами рецептом млинців на молоці, який ніколи не підводить. Ці млинці виходять тонкими, ніжними і не рвуться. Вони ідеальні як для сніданку, так і для будь-якого часу дня. Готувати їх можна як зі свіжого тіста, так і з тіста, яке постояло в холодильнику ніч. А ще я розповім про один секретний інгредієнт, який робить ці млинці особливими. Тож давайте розпочнемо. Основна частина. Інгредієнти. Для приготування млинців нам знадобляться 600 мл молока, 2 яйця, 250 г борошна, 2 столові ложки рослинного масла, 1 щіпка солі, 2 щіпки розпушувача. Підготовка інгредієнтів. Молоко, яке ми використовуємо, має бути кімнатної температури або трохи теплішим. Якщо воно стояло в холодильнику, трохи підігрійте його. Це важливо для того, щоб тісто вийшло однорідним. У тепле молоко додаємо 2 яйця, одну щіпку солі і 1 столову ложку цукру, якщо ви любите солодкі млинці. Ретельно перемішуємо. Тепер поступово додаємо борошно. Підсипайте його невеликими порціями, постійно розмішуючи, щоб уникнути утворення згустків. Коли тісто стане однорідним, додайте 2 щіпки розпушувача. Але тут є важливий момент. Якщо ви готуєте млинці відразу, додайте розпушувач зараз. Якщо ж плануєте пекти млинці через кілька годин або навіть наступного дня, відкладіть додавання розпушувача до самого моменту випікання. Тепер тісту потрібно відпочити. Залиште його на 15-20 хвилин при кімнатній температурі. Цей етап дуже важливий, адже без нього млинці можуть вийти гумовими. Після відпочинку додайте до тіста 2 столові ложки рослинного масла і добре перемішайте. Процес приготування. Розігрійте сковороду на середньому вогні. Перед випіканням першого млинця додайте трохи рослинного масла на сковороду. Для наступних млинців це не потрібно, адже масло вже є в тісті. Наберіть тісто ложкою або ковшиком і вилийте його на сковороду, розподіляючи тонким шаром. Смажте млинець приблизно 2 хвилини з кожного боку до золотистого кольору. Заключення. Ось і все, друзі. Наші млинці готові. Вони вийшли тонкими, ніжними і дуже смачними. Спробуйте цей рецепт, і він стане вашим улюбленим.
Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди" і залишайте коментарі. Пишіть, які ще рецепти ви хочете побачити. До нових зустрічей! Цей текст можна легко зачитати для відео, він детальний, зрозумілий і містить всі важливі етапи приготування.